Перед початком пленарного засідання ми вшановуємо хвилиною мовчання пам'ять всіх загиблих наших воїнів, хлопців, дівчат, які віддали найцінніше своє життя для того, щоб ми мали можливість жити, радіти і працювати. Оголошується хвилина мовчання. Присідайте. Перед тим, як розпочати роботу пленарну, надійшла до нас подяка від військової частини, якій ми допомагали. Це подяка всьому депутатському корпусу. Дійсно, дякую вам за підтримку, підтримку наших Збройних сил. Ми будемо продовжувати і в подальшому намагатися допомагати якомога більше нашим воїнам, нашим військовим частинам, для того, щоб вони били ворога і, відповідно, відновлювали кордони нашої незалежної держави до самої перемоги. Тому ще раз подяка всім вам. Ми, я думаю, після сесії прискоримо, там трошки інформація надійшла, що ще не підписана угода. Подяка вже надійшла, а кошти ще, тільки рішення прийнято, кошти ще військовій частині не надійшли. Тому ми прискоримо даний процес для того, щоб хлопці отримали той фінансовий ресурс, який ми передбачили. Для належної роботи <clears throat> сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в кількості 3 депутатів. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати за, проти, утримались, приймається одноголосно. Персонально пропоную включити до складу лічильної комісії депутатів Гаврилюк, Шепеля і Рашкіна. Я думаю, Вадим попрацює вже попереду. Присідай трошки ближче. Він не частий гость у нас, але я думаю, що це теж добре, що приймає участь в пленарних засіданнях. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за, проти, утримались, приймається одноголосно. Також для належної роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції?
Зоя Миколаївна не хоче попрацювати в... Можливо, є бажаючі?
А, у нас є же ж уже штатні ці.
Штатні. Я думаю, що ті, хто ще не був. Я пропоную Уманського Миколу Володимировича обрати секретарем засідання. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Я думаю, всі повинні попрацювати в президії і з протоколом попрацювати. Також в роботі нашої сесії приймають участь відповідальні спеціалісти міської ради, представники засобів масової інформації. Тому переходимо до робочих питань. На порядок денний нашої чергової сесії винесено 27 питань. Які будуть питання щодо порядку денного? Пропозиції?
Прийняти в цілому і без змін.
За основу і в цілому.
Да.
Прошу проголосувати. Хто за дану пропозицію? За, проти, утримались, приймається одноголосно. У мене пропозиція, питання всі порядку денного попередньо були розглянуті на засіданні профільних комісій, отримані схвальні рекомендації. По деяким питанням я перед початком оголошення проекту рішення надам інформацію щодо деяких змін можливих. У разі виникнення питання задавайте, я буду називати проект рішення, у разі необхідності доповіді ми тоді запросимо доповідача з даного питання. Не буде заперечень? І в кінці сесії обговоримо ряд важливих питань, які стосуються нашої подальшої роботи і планування наступної сесії. Не буде заперечень? Не буде. Тому переходимо до розгляду першого питання порядку денного. На розгляд виноситься проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Новобузької міської територіальної громади за використання резервного фонду місцевого бюджету за січень-червень 2025 року. Є необхідність доповідати?
Немає. На комісії розглядали.
На комісії розглядали, рекомендації отримали, питання, пропозиції були. Тому прошу, лічильна комісія, проведіть голосування за даний проект рішення в цілому без змін.
Алєйнікова. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Киричишина. Котов. Красун.
За.
Луценко. Остапенко. Предко. Рашкін. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва.
За.
Шепель. Міський голова.
За. Рішення прийнято одноголосно без змін. Наступне на розгляд виноситься проект рішення про прогноз бюджету Новобузької міської територіальної громади на 26-28 роки.
Це теж
Аналогічно.
Можна запитання?
розглядався, да, будь ласка.
Питання такого плану. Ви знаєте, що зараз Міністерство освіти і науки України видало наказ, що із вересня місяця має бути харчування всіх дітей в закладах освіти, розглянуто питання повністю. Мене цікавить, які перспективи розгляду цього питання, тому що я так розумію, що потужності облаштування їдалень у закладах освіти вимагає додаткових вливань коштів і немаленьких. Наскільки знаю, що є і клопотання по придбанню, тому що які перспективи, в який спосіб це буде здійснено, на який термін і чи вийдемо ми на рамки харчування повністю дітей на вересень місяць 26-го року.
З 1 жовтня харчуються
Сергій Анатолійович, будь ласка, питання.
Так у нас є восьме питання, якраз стосується харчування,
Ну да.
Ні, ну якщо воно виникло, будь
і там розглянемо.
Ну, зараз
ласка,
Але це перспективи по
їдательною
озвучте, да. Це і прогнозування, це і
бюджету більш ширше питання.
Вийдіть, будь ласка, щоб.
да, декілька речень з даного питання, щоб проінформуйте депутатський корпус.
Так, у нас одне із питань затвердження вартості харчування. Дійсно, в державі прийнято постанову про те, що при фронтових територіях має бути забезпечено харчування безкоштовне для не тільки для дітей перших, четвертих, а й п'ятих, 11 класів. Дану процедуру ми вже розпочали. Наразі триває закупівля продуктів харчування, поповнено холодильне обладнання закладів, тому що більше продукції, її треба зберігати. Вирішуються моменти по придбанню, збільшенню, скажімо так, посуду, бо треба і каструлі великі, щоб наварити на більшу кількість дітей. Ну, а в цілому із 1 жовтня плануємо розпочати харчування і безкоштовне і 5-11 класів.
Вже ж оголошено.
Тобто поступ, да, будь ласка.
З 1 жовтня.
Але я розумію, що можуть бути влиті кошти, виділені на саме харчування, але їдальні не облаштовані на таку велику кількість для, наприклад, там по переліку і шафи, і міксери професійні, і все інше, те, що йшло по клопотанню. Мене оце цікавило, наскільки це буде забезпечено саме придбання оцього технічного обладнання, яке зберігатиме продукти, оброблятиме, не те, що ми кошти виділятимемо, а те, що має забезпечити функціонування на таку велику кількість дітей, таки 600 у нашому
От якраз оце,
Усі клопотання ми опрацювали і, відповідно, вони будуть розглянуті найближчим часом.
закладі. Да. Так.
Вони вже згенеровані по
Ага, все.
да.
обладнанню.
Тому ж ми дивимося
Я зрозуміла.
Дойдуть до
існуюче, де є проблематика, де є в нас власні кошти і ті кошти, які ми можемо спрямувати з субвенції освітньої, ми їх вже залучили і працюємо. Там, де необхідність є проведення капітальних ремонтів самих їдалень, самих харчоблоків, які обладнання, ми теж сьогодні надаємо пропозиції і нашим помічникам, тобто донорам, неурядовим організаціям, іншим, в тому числі і до державного бюджету. При формуванні бюджету на 26 рік, тому і прогноз є, ми теж це закладаємо, тому що на сьогоднішній день не закладено, планується, це прогноз.
Все, є. Закладена є сума, так? Ага, планується.
Прогноз. Далі ми будемо визначатися Живих коштах, можливостях нашого бюджету уже найближчим часом. Тому що там є по законодавству до кінця вересня треба затвердити прогнози виконавчим комітетом рішенням сесії.
Угу.
Далі буде формуватись бюджет, і вже в грудні поточного року ми повинні сформувати і затвердити бюджет на наступний 26 рік, враховуючи ті ризики і ті пропозиції, які надходять, в тому числі і законодавчі зміни, які сьогодні є.
Все, зрозуміло.
Це ми будемо планувати. Да, там воно не все забезпечено нашими власними коштами, але ми будемо виходити з пропозиціями і до уряду, до ОВА, до всіх, і до міністерства напряму у випадку необхідності створювати і писати де проекти на реконструкцію, ремонт, тому що це дороговартісні речі, але вже поступово виконуємо ці завдання і сьогодні збільшуємо і придбаємо і той самий посуд, і всі речі, які необхідні для роботи їдалень.
Угу. Добре, дякую.
І продовжиться доочистка води по закладам.
Да, доочистка води, кулера, це все те, що стосується якісної харчування вже в школах.
Угу.
Дякую, Сергій Анатолійович.
Все, дякую. Дякую.